Мої вітання! Я думаю, неодноразово бачили у фільмах, зазвичай у шпигунських, як керують люди камерами, там за допомогою спеціальних пультів повертають в те чи інше місце. Ось сьогоднішній наш проєкт заключається в тому, щоб ознайомитися з вами, що таке кроковий двигун. Власне, будемо використовувати також джойстик і зможемо побудувати ту саму платформу для камери. Камеру ми можемо закріпити просто зверху і потім просто керувати ось таким чином. Повертаємо джойстик, і наша камера повертається, як ми з вами самі цього забажаємо. Платформа може обертати камеру на всі 360 градусів. І ми можемо як захочемо, так нею і керувати. Ну що, спочатку знову ж таки теорія, а потім перейдемо до практики.
Про кроковий двигун. Взагалі це, можна сказати, звичайний електричний двигун, але яким можна точно керувати його рухом. Ви бачите, що форма може бути дуже різною. Це може бути круглий, може бути квадратний, а може взагалі ось такий паралелепіпед, який рухається тільки по шпильці, назад і вперед. Будова крокового двигуна. Складається він з ротора і статора. Ротор – це рухома частина, складається із металевих пластин і намотаних на них мідного зазвичай дроту. Ротор, скажімо так, містить в собі магнітні полюса, так як, наприклад, наша планета, плюс та мінус. Статор – це нерухома частина двигуна, вона також складається із металевих пластин. Чому ось саме пластин, а не суцільного шматку такого металу? Це зроблено для того, щоб він не перегрівався. Пластини, вони менше нагріваються, менше передають одна одній тепло, аніж якщо це був би суцільний шматок. Також на ці пластини намотаний мідний дріт. Із цього намотаного дрота утворюються катушки. На ці катушки можна подавати електричний струм, і вони також утворюють магнітне поле, яке впливає на магнітне поле ротора. І таким чином починає ротор обертатися. Щоб ротор не примагнітився до статора, використовують підшипники. Таким чином ротор розміщується в підшипниках і розташовується рівно віддалено від статора і не примагнічується, а просто обертається. Ну і це можна було сказати, що це будова звичайного електричного двигуна, але Різниця, як я сказав, є в тому, що ми можемо керувати. Керувати зазвичай можна за допомогою ось такого приладу, який називається драйвер крокового двигуна. Завдяки драйверу ми можемо рухати, не просто обертати постійно наш ротор, а рухати його, наприклад, на 3 градуса, або краще сказати, на якусь кількість кроків. Ну, наприклад, на 4 кроки. І ось від цього у нас і пішла назва кроковий двигун. Він ніби крокує всередині ротор, всередині статора. Так, ну і власне, як це працює? Знову ж таки, незалежно від того, яка у нього форма, якщо його розібрати, буде він виглядати ось таким чином. Статор, який ви бачите, із катушок складається. Далі всередині знаходиться ротор, який в свою чергу розміщений на підшипнику. Ну і ось ми бачимо, що якщо подається електричний струм на катушки по черзі, то ротор рухається за своїм магнітним полем, скажімо так, і починає крокувати навколо своєї осі. Ну, як ви бачите, тут їх катушок побільше, але ця схема дуже наглядно показує, як це відбувається. По черзі вмикаються катушки, і таким чином ми можемо рухатися. Якщо зробити, наприклад, декілька кроків в цю сторону, потім в цю сторону, воно також буде працювати. Приклад коду для крокового двигуна на Arduino. По-перше, ми повинні з вами приєднати бібліотеку Stepper. Ця бібліотека містить функції саме для керування кроковим двигуном. Я думаю, тут зрозуміло. Ми повинні з вами оголосити, константу ми можемо оголосити, в якій указуємо змінну, значення якої буде кількість кроків на повний оберт. Тобто, за скільки кроків ротор зробить повний оберт з точки, з якої почав. Далі ми указуємо піни, до яких приєднуємо, бачимо їх тут 4. Якщо повернутися знову ж сюди до драйвера, то ми побачимо з вами 6 роз'ємів. 4 з них будуть для керування, 2 для живлення, плюс та мінус. І ось ці 4 ми повинні вказати. Далі в void setup ми можемо указати швидкість руху нашого крокового двигуна. І в void loop в даному випадку ми додали просто рух на 4 кроки і чекаємо 1 секунду. Таким чином, на відміну від звичайного електричного двигуна, який ми запускаємо, і він там швидко обертається, ми можемо зробити дуже повільне обертання, дуже повільний рух нашого крокового двигуна. Тобто, якщо тут у нас 2048 кроків для повного оберту, то це у нас, здається, буде там близько 9, напевне, хвилин. Десь щось трішечки менше, ніж 9 хвилин, це тільки один оберт. Якщо ми увімкнемо звичайний електричний двигун, то, ну, ось, наприклад, блендер. Рухається він дуже швидко. Давайте розглянемо деякі приклади використання крокового двигуна. 3D-принтери. Тут ми можемо побачити ось кроковий двигун, ось кроковий двигун. Вони забезпечують рух саме ось, наприклад, цієї друкувальної платформи або каретки. Наприклад, цей кроковий двигун забезпечує рух по вертикалі, тобто ось зверху вниз. Також може розміщуватися або на самій каретці, або також ось тут, тільки з іншої сторони, іще один кроковий двигун, який буде рухати каретку зліва направо. І внизу також буде кроковий двигун, який буде вперед або назад керувати самою платформою. Таким чином, по всім трьом осям буде рухатися наша каретка і може друкувати. Також можна не тільки друкувати, а можна ще й, наприклад, вирізати. Ось є такі, наприклад, станки, які там називаються CNC або ЧПУ, числове програмне управління, тобто станок з числовим програмним управлінням. Те саме, ось кроковий двигун, ось другий кроковий двигун і ось третій кроковий двигун. В трьох осях керуємо таким фрезером, і він, бачите, ось зараз якраз створюється, вирізається із дерева ікона. Звичайно, коли ми говоримо про крокові двигуни, ми не можемо обійти мимо такого, напевне, одного з найголовнішого використання крокових двигунів, як робототехніка, а саме використання для руху роботів. Знову ж таки, ми можемо розмістити як конкретне колесо, так і спеціальні такі конструкції, ось, наприклад, як в цьому роботу, як у цього робота, ми бачимо тут такі гусениці, так, які, власне, приводяться в рух за допомогою крокового двигуна. А знову ж таки, якщо ми поставимо сюди просто електричний двигун, ми тільки увімкнули і робот поїхав. І зупиняється тільки коли вимкнемо живлення. Кроковим двигуном ми можемо задати йому кількість цих маленьких кроків. Ну і проєкт, який сьогодні ми розглядаємо, це керування камерами спостереження. Ось, наприклад, в такому варіанті у нас буде тут один кроковий двигун і камера буде рухатися зліва направо. В таких камерах може використовуватися два крокових двигуна, камера буде обертатися навколо своєї осі зліва направо, і також сам об'єктив може рухатися вверх і вниз. В Tinkercad сьогодні не буду показувати схему, так як робити, тому що там банально немає модуля джойстика, а я буду управляти мотором за допомогою джойстика справа наліво або зліва направо, залежно від того, як керувати джойстиком.
Так, ну і ще одне, я вже коли все зробив, побачив, що на схемі я тут показав, що приєднані від 11 до 6, а власне в самому проєкті я приєднав від 7 до 4. Ну, просто ось ці дроти потрібно приєднати сюди. В самому скетчі, у файлику, який, до речі, буде під відео, я це вказав у примітці. Власне, чому я ось тут наголошую, що використовую не просто там Arduino, так, а використовую саме ось Keyestudio. Це не в якості реклами, просто у мене саме такий набір для робототехніки. І ось цей драйвер може бути в іншому наборі, а розпайка може бути іншою. І в такому випадку, наприклад, плюс буде не крайній, а може там використовуватись там передостанній або крайній з цієї сторони. Тобто ми повинні дивитися на сам драйвер, зазвичай на ньому написано. І просто можна по цій же схемі приєднувати, тільки розміщення дротів дуже уважно дивитися. Сам джойстик приєднав X та Y до A0 та A1, ну і плюс-мінус ground мінус зверху взяв, а плюс просто вивів 13 на 13 пін 5 вольт і таким чином приєднав, тому що також потрібно 5 вольт, а тут у нас вже зайнято самим драйвером, самим живленням для нашого крокового двигуна. Виглядатиме це приблизно ось таким чином. Ви бачите сам джойстик, наш мікроконтролер формату UNO, драйвер крокового двигуна і кроковий двигун. Закріпив за допомогою скотча, так як це у нас одноразовий проєкт, нашу камеру, і платформу зробив, ну, напевно, найпідходящим матеріалом, який взагалі існує, це металевий конструктор, який мені дозволила використати моя донька. Далі показую, як я виконав сам проєкт. Але зауважу, що саму зборку платформи я зроблю там на великій перемотці, тому що не вважаю, що в цьому проєкті це щось важливе. Але може комусь буде цікаво, тому я все ж таки лишу, але дуже-дуже пришвидшу. Ну, давайте дивитися, як робити цей проєкт.
Отже, платформу я зібрав дуже швиденько, тому що не вважаю, що там дуже цікаво, кому як я там кручу ці болти з гайками. Нас же цікавить саме те, що, власне, можна якось встановити кроковий двигун сюди. На двигун я ось насадив ось таку штучку, щоб можна було поставити сюди, наклеїти скотч і за допомогою скотчу тимчасово закріпити камеру. Сам кроковий двигун під'єднується 6 дротами до ось такої плати. Ця плата називається драйвер крокового двигуна. Приєднуються вони дуже просто, ось так вставляються один в одного. Ось і все. Далі потрібно приєднати до мікроконтролера Uno. Як саме, який дріт куди під'єднувати, я візьму і додам просто схемку. Я використовую саме ось такий кроковий двигун. Інші крокові двигуни можуть під'єднуватися по-іншому. Так, далі. Для того, щоб керувати нашою камерою, ну, власне, кроковим двигуном, я буду використовувати ось такий джойстик. Так, приєднаємо тепер його. Ну, по-перше, тут є плюс-мінус, ось якщо видно, так, видно, V і G. V це у нас буде 5 вольт, G буде у нас ground. Так як у нас знову ж таки один тільки 5-вольтовий пін, то я зроблю наступне. Я візьму і виведу в 13-й повну потужність і приєднаю сюди плюс. А ground ось приєднаю поруч. Так, для керування мені знадобиться, ось тут також є X та Y. Я беру, приєдную іще дві перемички і з'єдную з аналоговими 0 і 1. Ось таким чином. Власне, все. Давайте приєднаємо, подивимось, чи працює у нас наша схема. І коли вже все приєднано, ми можемо взяти ось цей джойстик і спробувати керувати нашим кроковим двигуном. Як ми бачимо, він потихеньку почав обертатися. Якщо візьмемо і замість того, щоб уверх джойстиком повертати, потягнемо на низ, то він буде обертатись в іншу сторону.
І все, що нам лишається, це взяти ось той самий скотч, приліпити його ось сюди на платформочку, встановити камеру. І, власне, все, можна керувати. Ось так виглядає платформа для керування камерою. Керувати її можна за допомогою ось такого джойстика на всі 360 градусів. І в одну, і в іншу сторону. У проєкті використовувався кроковий двигун, джойстик, ну і, звичайно, мікроконтролер. Ну також драйвер для керування кроковим двигуном.